Чи скасовує нутриціолог призначення вашого лікаря? Чим його сфера діяльності відрізняється від лікаря-ендокринолога, гастроентеролога та інших? Чи повинен нутриціолог мати медицинську освіту? В цьому відео я дам відповіді на цілу низку запитань. І хоча робота з нутриціологом – це потужний інструмент, який дозволить вам уповільнити старіння, запобігти захворюванням і мінімізувати ваші витрати на здоров'я вже через три місяці, у багатьох людей може бути досі недовіра до цієї сфери просто через брак знань. В цьому відео я розповім про головні упередження, міфи щодо нутриціології, про методи та переваги роботи з нутриціологом і не тільки, без демонізації конвенційної медицини, лише факти, по суті, і без води. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог. Вже два роки я допомагаю жінкам підвищити рівень енергії, позбутися висипань, випадіння волосся, налагодити сон та менструальний цикл завдяки нескладним змінам у харчуванні, роботі з аналізами та за потребою нутрицевтикам, тобто бадам. На каналі я ділюся науково підтвердженою інформацією про здоров'я, обов'язково долучайтеся, якщо це актуально для вас. Незважаючи на те, що у Штатах та країнах Європи нутриціологія вивчається в державних університетах, а діяльність сертифікованого нутриціолога повністю науково обґрунтована, деякий прошарок наших представників конвенційної медицини, тобто лікарів, я маю на увазі в україномовному просторі, досі вважають нутриціологію неповноцінною наукою. Або навпаки, деякі з моїх клієнтів мали негативний досвід і дещо розчаровані конвенційним підходом лікарів і можуть навішувати на нутриціолога дещо завищені очікування. От якщо лікар не зміг мені призначити дієве лікування при ендометріозі, наприклад, то нутриціолог точно зможе. Отже, почнемо з головного, з чим працює нутриціолог, кому актуальні його послуги. Робота з нутриціологом буде супер корисною та результативною для вас, якщо ви маєте перші негативні симптоми, прояви в роботі організму. Наприклад, ви багато працюєте, у вас був досить стресовий рік, ви відчуваєте, що ви стали швидше втомлюватися, енергії стало менше. Можливо, у вас почало випадати волосся, а для того, щоб тримати вашу струнку, звичну вам форму, вам доводиться більше докладати зусиль, обмежувати себе в харчуванні, або у вас, можливо, навіть з'явилося безсоння. В такому випадку робота з нутриціологом буде дуже корисною для вас, і ви зможете побачити ваші перші зміни у самопочутті вже через сім-чотирнадцять днів. Тепер логічне питання, а що ж такого робить нутриціолог, що його клієнти отримують настільки швидкі результати? Все просто, справа у цілісному та превентивному підході до здоров'я. Разова консультація у нутриціолога триває від однієї до двох годин. Попередньо ви заповнюєте цілісну анкету, де вказуєте, що вас турбує, скільки годин ви працюєте, як у вас справи зі сном та фізичною активністю, заповнюєте щоденне харчування та робите аналіз крові. Що стосується мене, я завжди даю два списки аналізів на вибір для того, щоб клієнт міг обрати і це було комфортно йому за бюджетом. І я письмово розбираю кожен аналіз за нормами превентивної медицини, Наявні скарги та харчові звички клієнта. Нутриціолог дивиться ваші аналізи не для того, щоб призначити вам медикаменти, цим займається лікар, а щоб зіставити ваші результати із вашим харчуванням, рівнем стресу, щоденними звичками і продемонструвати вам причинно-наслідковий зв'язок між тим, як ви себе почуваєтеся, як ви харчуєтеся і не тільки. Це називається цілісний або його ще називають інтегративний підхід. І якщо це необхідно, нутриціолог може відправити додатково вас до лікаря, і він вже призначить вам курсом медикаменти. Хоча, можу сказати, опираючись на досвід своїх клієнтів і на наукову базу великої кількості порушень передменструального синдрому, висипань, підвищеного інсуліну, холестерину і не тільки, можна позбутися навіть без фармпрепаратів. Докладаю результати аналізів двох моїх клієнток через три місяці нашої спільної роботи. І тепер найцікавіше, чи лікує нутриціолог ендометріоз, синдром полікістозних яєчників, аутоімунні та інші захворювання. Є розповсюджена помилка думати, що от, ну, якщо лікар мені не допоміг, то нутриціолог точно зможе, оскільки ми маємо більш цілісний підхід і завжди шукаємо першу причину вашої проблеми, а не маскуємо симптом. Насправді ж нутриціолог має превентивний підхід до здоров'я, це означає, що він не лікує наявні захворювання, а навпаки допомагає їм запобігти. Нутриціолог робить так, щоб фармпрепарати у вашому житті були необхідні вам значно, значно рідше. Завдяки тому, що ви краще харчуєтеся, вчасно поповнюєте дефіцити мікроелементів, рухаєтеся і лягаєте спати до одинадцятої години. При цьому, якщо вас турбують мігрені, біль в суглобах, є шкірні, аутоімунні або інші захворювання, нутриціолог допоможе вам згладити ваш стан і значно зменшити ваші неприємні симптоми. Також докладає результат моєї клієнтки після нашої спільної роботи. У Анни стало значно більше енергії, зменшилися прояви псоріазу, мігрені стало турбувати значно рідше і також покращився сон. І це всього за шість тижнів. При цьому нутриціолог не замінює вам лікаря, у нас просто різні функції. Лікарі вміють зняти гостре запалення, сильні болі, вони проводять складні операції і рятують наше життя. Нутриціолог вам цього дати не може. Саме тому нутриціолог ніколи не скасовує призначення вашого лікаря, і ви можете поєднувати роботу з нутриціологом із курсом фармпрепаратів. Це не нашкодить вам, а навпаки створить такі умови, які максимізують ваш результат від лікування. Проте хочу вам нагадати, оскільки конвенційна, тобто традиційна медицина працює з людиною, коли вона вже має певні захворювання чи патології, лікар не допоможе вам їм запобігти. Це задача нутриціолога. Задача лікаря – зняти гострий стан та знизити неприємні симптоми. Тому не очікуйте від лікаря, що за тридцять хвилин консультації з ним він глибоко зануриться у вашу ситуацію, призначить індивідуальні рекомендації, протоколи, які дадуть вам сталі результати вже через чотири-вісім тижнів та допоможуть запобігти патологіям у майбутньому. За цим звертайтеся до нутриціолога. В мене зазвичай підготовка до консультації триває від двох до трьох годин. Я письмово аналізую раціон, аналізи, рівень стресу клієнта і надаю Індивідуальні рекомендації, які дадуть покращення вже через один тиждень. Ось чому консультація нутриціолога може коштувати дорожче, ніж, наприклад, консультація дерматолога. І тепер найголовніше, чи повинен нутриціолог мати повну медицинську освіту? Дійсно, освіта є дуже важливою для нутриціолога, як і для інших спеціалістів, які працюють зі здоров'ям. Нутриціолог має розбиратися в анатомії, фізіології, патофізіології, розуміти біохімічні процеси і як поєднуються біодобавки з фармпрепаратами. Свою освіту я отримала в Міжнародному університеті нутриціології та натуропатії і наразі продовжую трьохрічне навчання на нутриціолога-терапевта в Британському коледжі натуропатичної медицини College of Naturopathic Medicine, тобто сі ен ем скорочено. Перший з трьох років суто теоретичний, де вивчається біомедицина. Проте, оскільки нутриціолог не працює з наявними захворюваннями, а допомагає їм запобігти, не проводить складні рекомендації, не рятує життя, не призначає медикаменти, наявність повної медицинської освіти, тобто п'ять років і більше, не є обов'язковою для нутриціолога. Сподіваюся, що це відео дало відповіді на ваші запитання, закрило можливі сумніви. Напишіть в коментарях, що вам цікаво або незрозуміло в роботі нутриціолога. Я читаю і відповідаю на ваші коментарі протягом трьох робочих днів. І, як завжди, я чекатиму на вас у новому відео. До зустрічі!